Те, що е, сама, е, сам інститут наглядових рад, він потребує переосмислення, це очевидні речі. Він не має е, використовуватися як теплі місця для працевлаштування своїх політичних прихильників, е, по- які позбулися посад і чи з з інших е, причин не потрапили до влади, і там треба їх десь працевлаштувати на непогану заробітну плату. Що, давайте будемо відверті, подекуди робиться. Це не повинна бути така е, прекрасна місце для влаштування і отримання доходів для наших е, шановних іноземних е, також колег. І, і це повинні бути робочі органи, які мають приймати дієву участь в роботі е, держ- держмонополії, держпідприємства. І мають нести відповідальність, в тому числі за ті прорахунки, які, на які вони не звернули увагу, які трапилися. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про той самий Енергоатом, е, там люди по- поклали заяву, все, це не мої питання, я пішов, е, мав, зробив свою справу, мав, можу йти.
Так, так.
А, а, а справа ж не зроблена, розумієте? Е, е, допущені, ну я назву це помилками, але це ж не помилки, кричущі, кричущі, які призвели до не просто якоїсь крадіжки епізодичної, не просто якоїсь корупції чи там хабаря якогось епізодичного. Бог з ним. Вони призвели до створення системи корупційної, організованої, злочинної, яка е, протягом тривалого часу е, обертала на свою користь е, державні гроші. В тому числі і через цей шлагбаум, про який так багато зараз пишуть. Покидьки, покидьки ті, хто це робив, але ті, хто не звертав на це увагу і широко закривав очі на це, вони не несуть також за це відповідальність.